Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Другий день спостерігаю, як у Фейсбуці активно поширюється відео Любові Стельмахович Вовчиця, хто розмінував Чонгар, в якому маніпулятивно обріхуються військові. Це не стосується Хомчака і Тарана, пише Тетяна Король, далі мовою оригіналу. Не знаю, чим таке спричинене. Це власна позиція блогерки чи надмірна довіра до Омельченка. Спочатку блогерка огулом звинуватила у зраді ряд військових керівників, потім заявила милість і викреслила героя України Ковальчука, але готова віддати під суд героя України Наєва. А чого не Залужного? А чи не те саме робить зелена влада? Бо за Ковальчука на неї збираються подати позов до суду. Гадаю, решта військових мають зробити те ж саме, пише Тетяна Король. Натякаючи, зелені намагаються перекласти вину за Чонгар на Генштаб. По-перше, розмінуванням займалося Де Ес Ен Ес, яка підпорядкована Ем Ве Ес. Чи не тому, зокрема, спочатку пішов з посади Аваков, а потім не стало Монастирського тощо. По-друге, дозвіл на розмінування дала Верховна Рада. То чому в цьому звинувачують військових? Вони мали всі, що мали зробити. Слід було залишити армію без командувачів, як Сталін перед Другою світовою. Ото б дехто радів, а п'ятдесят дев'яту хто відвів? Третє. Окрім безпосередньо Чонгара були заміновані мости, підрив яких міг зупинити просування ворожих військ. Любов Стельмахович в курсі, в чиїй компетенції був наказ на їхній підрив. Чи пані взагалі розуміє, що таке злочинний наказ, коли наказ стає злочинним? Четверта колона ворога, які дійшли до Києва, потрапили туди не через Чонгар. Хто в цьому винен? Залужний, Наєв, Ковальчук. До речі, це не перше розслідування Омельченка, але його трактування подій далеко не завжди відповідало дійсності. Гео Лерос в той же час писав про це наступне: коли ФСБшник Єрмак сяде за державну зраду. Запитав я у голови Ес Бе У Малюка те, що цікавить багатьох українців. В присутності президента та агента Еф Ес Бе Єрмака Верховна Рада призначила голову Ес Бе У Малюка стовідсоткову людину Татарова. Єрмак – це головний агент ворога в Україні. Я вважаю, що саме через нього не стало багатьох наших громадян. Нагадаю про розмінування мосту через Чонгар, зрив спецоперації по вагнерівцям, призначення агентів Еф Ес Бе в українську владу на ключові посади, проведення прихованої демілітаризації української армії, доведення до залежності української енергетики від ворожих сусідніх держав та небувалого досі масштабу корупції. Вже стало зрозуміло, що Єрмак – це справжнє Де Ен Ка Зеленського. Саме тому він керує країною від його імені, але точно не в інтересах українців. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.